Обмежений бюджет, а треба щось схоже на трактор вже, плюс-мінус, хоча б, хоча б схоже, щоб якусь роботу можна було робити. От двісті двадцятий скаут. От пацани не дадуть спіздіть. Кажуть, набагато вже краще. І по коробці, і по мотору не тече, нема косяків, навіть по лакокрасочному видно, що воно, ну, по-людськи зроблено, акуратно, все, адекватно. Тут місця нормально багато. Три тисячі, ну там він трохи, триста вроді ціна йде. Е, з трьохточкою, з ВОМом, регулюється колія передня, регулюється колія задня, резина широка, іде, все, що, все, що треба. Коробка, типу як в шифінгу, ну типу, но не мотоблочна вже все, таких моментів, нюансів там, як з мотоблочною коробкою нема. Насос, розподільник, все вміняємо зроблено, знову ж таки, бачите, всі магістралі, все, все вміняємо зроблено абсолютно. Тут класне, ну, за ці гроші класний, дійсно класний трактор. Вот. Понятно, що він там не зможе п'ять гектарів виорати, но, знову ж таки, вже не треба таких комплектів для переробок, покупають такі корчі, потім комплект для переробки покупають, потім ще морочитись, гратись. Тут же, е, вже стоїть трьохточка, вже стоїть ВОМ, маленька фреза метр двадцять п'ять, замечательно піде. Плуг маленький, там два двадцять, чи один здоровий конський, полтавський такий, чи польський однокорпусний, піде, е, виорати ви там п'ятдесят сотих виорати. Е, єдине, що нема передку, нема передку, тому якщо у вас а, якісь роботи і у вас там під нахилом земля, не піде, зразу кажу, не піде, якщо у вас ровна, а, ровна місцина, не там пагорби, не гори і так далі. І якщо вас не передбачає там якихось дійсно там прес-подборщик, наприклад, там, чи там мульчер, якісь щось таке важке, то теж йому буде важко. Но такі роботи, посадить картошку, викопати картошку, пройтись фрезою, трошки десь поорати, прицепи перевести. Все отлично, все буде працювати. одинадцять п'ятнадцять мотор стоїть, одинадцять п'ятнадцять мотор стоїть, е, дві, двадцять дві сили. І по-чесному пишу, Т двадцять два, не розказуй там Т двадцять п'ять Pro Max і так далі. Такою лабудою не займаються, тобто і поставщик, то скаут, вони, ну, насправді молодці. Там зараз сто тридцять сил привозять трактора, дев'яносто, тобто не ноунейм по запчастях, по обслуживанню, а, проблем нема. Якщо щось зламається, приїжджають. Є, ну, випадки складні, коли там не можна вислати запчасть, приїжджають до людей, там устраняють, забирають на сервіс, навіть там в умовно Зажопінськ, там Одеська область, у нас людина є скаут, теж там якась проблема сталася, то все сервіс вирішує, такі питань нема. Вот. Розвернається колія, бачите, полось, міняємо грубо, трошки ще йому дать ваги, трошки ще йому дать ваги, от якісь там, якщо б грузи ще стояли, як типа на шифінгу, Кілограм по тридцять п'ять назад і кілограм п'ятдесят наперед кинуть груза. Все, вообще буде пісня. Вообще буде пісня, а не трактор. Вот, насправді. А, тому, а, як варіант, як альтернатива, якщо вам треба з трьохточкою, щось, но у вас нема там п'ять тисяч, сім тисяч там на великі трактора, а треба працювати, то от варіант, він не буде ламатись. Тут класна коробка, дійсно крута коробка. Тут хороший мотор надійний, все, що треба в тракторі, дійсно, да? Все інше, ну тут да, навіть і там крила не дребіжать, поняли, тут зроблено файно, тут зроблено файно, е, тобто не треба там навіть нічого. Єдине, що сидіння, звісно, херове, таке з пружинами. Ну, блін, то вже такі нюанси, я розказую, знаєте, сам док-, док-, доколупуюсь, щоб людям пояснити, що ото дійсно вещь, ото дійсно вещь. То можна брати, можна працювати, е, набагато на голову вище зробить роботу, ніж там одноточковий такий мототрактор. На голову вище. А стоїть фактично, от, там є Зубр Т двадцять п'ять, стоїть дві дев'ятсот, там в районі трьох. І тут, виходить, три. Ну, тут за три вже маєте тут щось, маєте, як то кажуть, якесь залізо трохи за три. Поняв? Я то раму покажу. Рама йде. Рама йде така. Тобто тут вже не <laughs> така тоненька, як в мототракторі рама, тут така вже добротна. Передній мост, бачите, такий теж грубий. Рульовка, все зроблено файно, дійсно дуже файно. От пацани, хто збирають, я там десь в тіктоці викладав, що скажуть. Дійсно файно зроблено, класно. Хорошо, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Привозка безплатна, додому, без предоплати. Набирайте.